Я сьогодні придбала кусочок тортику, кексик, макарон та дві печеньки.
Дев'ятирічна Олеся ярмаркує разом з дідусем. Дівчинка говорить, вони тут
щоб допомогти З С У перемогти ворогів клятих.
Дітям є змога допомогти нашим Збройним силам. Своїми рученятами вони підтримують нашу обороноздатність. За мир!
За мир!
За мир.
Ірина, мешканка військового містечка, також прийшла за смаколиками, аби підтримати благодійну справу колективу ліцею номер дванадцять.
Безмежно благородна, безмежно. Я думаю, що це все буде дуже смачно, і я зараз на дієті, <laughs> але я собі дозволю. Ми з України, все буде Україна.
Військовослужбовиця Ольга також у групі підтримки, зізнається, розчулена до сліз.
Діти старалися, мами теж, я так розумію, допомагали їм. Все добре. Да. Хай їм буде хорошо і нам теж.
Шумить і гуде благодійний ярмарок на підтримку наших земляків сто шістдесят четвертого батальйону тероборони у ліцеї номер дванадцять. В перервах між уроками вийшла підтримати своїх учнів директорка навчального закладу Тетяна Пилипенко.
Скупилася, купила пиріжки із маком, дуже смачні, торгував дев'ятий клас. Сподіваюся, навіть сказали, що е, в пиріжці є, пиріж, е, пиріжок з сюрпризом. Так що буду чекати сюрпризу.
Смачних сюрпризів на ярмарку не злічити. У кожного класу свої смаколики та свої родзинки.
Ми продаємо різні солодощі. Ми тут сосиски в тесті, різні піци, тут торти. Ми все свіже сьогодні спекли.
Я не думала, що навіть так будуть розкупляти. Все робили по дома, дома, все домашнє. Все, все самі робили.
Готувалася вчора з вечора, пекла горішки і робила желе. Желе робила в два етапи, тому зранку прийшлось рано вставати. Дуже хочеться все продати на допомогу Зе Се У. Батьки також готувались, випікали булочки, кекси, компот домашній закручували, торти пекли. Ну, маємо надію, що все продамо і віримо в перемогу.
Чи не найбільша черга біля кулінарних шедеврів, виготовлених дев'ятикласниками. Охочих посмакувати вітамінним напоєм хоч відбавляй. Цікавлять покупців і інші смаколики.
Узвар з м'ятою, фруктами і льдом. Кексики, тертий пирог, трубочки, а є з корицею, вареники.
Швидко спродався і десятий клас.
Дуже хорошо вміємо швидко продавати. Головне – це комунікація з людьми.
Ми готували самі, да.
Самі, так. Все найсмачніше, найкласніше
і головне, зроблено з любов'ю.
Не відставали від школярів і вихованці закладу дошкільної освіти номер три. Дітки підготували музичні номери, разом з вихователями-батьками напекли смакоти.
Дізнавшись, що сьогодні в школі проводиться такий захід, ми вирішили теж прийняти участь в цьому заході. Наші дітки підготували пісеньки, таночки, І також були виставлені солодощі і ручні роботи, картини, носочки в'язані і різні вироби своїми руками.
На ярмарку спрацювали злагодженою командою. І діти, і дорослі знали і розуміли, підтримують своїх захисників, тих, хто боронить їхнє мирне дитинство, свободу, незалежність.
Дякую вам за те, що ви нас захищаєте. Вдачі вам, щоб ви перемогли кацапів, щоб все у вас получалось, получалось, виходило і все було найкраще.
Виходило.
Слава Україні!
Героям слава!
Я побажала їм здоров'я, щоб всі, щоб всі їхні мрії збувалися, щоб повернулися живими додому.
Ми хочемо їм скоріше допомогти, щоб Росія зазнала поразки і зрозуміла, що не потрібно нападати на нас.
Хочемо допомогти Збройним силам України. Це головна наша мета.
Ну так, ми хочемо допомогти нашій країні, як можемо.
Дуже хочеться допомогти хлопцям. Прекрасно розуміємо, що і техніка виходить із ладу, і амуніція, і кожна гривня, яка сьогодні буде зароблена на цьому ярмарку, піде якраз для підтримки наших військових, щоб вони трималися, щоб вони берегли себе і зробили все, щоб вигнати ворога з нашої землі.
Дружня шкільна родина ліцею номер дванадцять зібрала для наших земляків тридцять тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень. Передали школярі захисникам і обереги, виготовлені власноруч.
Віримо в Зе Се У!